Привіт усім! Пройшло трошки часу з останніх наших відео, відео роздумів, відео підбадьорення і взагалі новин того, що відбувається в житті церков Голгофи в Україні. Хотіли би почати трошки відновлювати нашу комунікацію, наше спілкування через соціальні мережі. І хотіли би трошки розказати про останніх декілька місяців того, що відбувається в Україні з церквами Голгофи. Хотів би почати з того, що за останніх декілька місяців сталися чудові новини. В нас є нові пастори, які були покладені на служіння. Це Толік Пушкарьов в місті Світловодськ, це Діма Ларіонов в Чернігові. Ми молимося за те, щоб Бог вів, направляв, давав їм мудрості в цей нелегкий час, коли так багато всього міняється, так багато різних речей, але вони продовжують вірно нести служіння Євангелії в своїх містах. І тому молимося, щоб Бог благословив їх. Разом з тим, зараз літній період, і за літній період ми мали можливість мати декілька таких чудових таборів. Тернопільська церква проводила два табори для різних вікових груп. Так само Світловодськ проводили молодіжний табір. І зараз, прямо зараз, коли ви дивитеся це відео, триває табір, денний табір в Ніжині. Тому, друзі, Бог працює, робота не зупиняється, є багато інших заходів і подій, які відбуваються і будуть відбуватися. Тому ми заохочуємо вас, продовжуйте молитися про Божу роботу в церквах Голгофи в Україні і доєднуйтеся, поширюйте, цікавтеся. Я думаю, що ви зустрінете дуже багато цікавого за наступні місяці. Хай Бог благословить вас.